Та в мене ще ні. Бачиш, я ж кажу, треба <laughs> надкоротку затримку. Є. Так, вітаємо всіх на нашому стрімі. Зараз, до речі, я забув написати традиційне привітаннячко. В чаті лише українською.
The Mabari's stable for now, but not improving.
Українською. Так.
Unless I get that herb I told you about, I lose hope.
Так, ми починаємо. <clears throat> Ми це Reneul і Kai Leng. Reneul в ролі бігаючої тьолки на екрані, а Kai Leng в ролі трендячого голосу за екраном. Так, ми так поки що не зробили красиві-красиві голоси, красиві включення візуальні голосу, тому що не зробили. От. І в нас тому маленькі поки що заставочки з боку, лейаути самого Discord, оце от міліпетричні написи під картою. Так що це ми. Ну, в принципі, їх на темному фоні видно, більш-менш. При нормальній роздільній здатності, якщо збільшити на повний екран. Так, що, я поставив на 720 собі, щоб в мене не висло. Мені треба навушники, чекайте. Секунду. Почекай, це він тобі сказав? Чи це ти свої езотеричні знання, отримані за межами екрану, поширюєш? А, ну окей. Ну, типу, не спойлери. Ну, дивися, стратегія в мене завжди в RPG була така, типу, набирати побільше задач і потім виконувати погруповані їх. Ну, типу, в одній точці або в одній локації є там кілька одних задач. Я їх пачкою виконую, пачкою видаю. Якщо так можна, якщо там немає якогось дедлайну жорсткого. Там воно жорстко зафіксовано по часу. Привіт, пан.
Це, до речі, не дуже реалістично, якщо чесно, коли немає ніяких дедлайнів взагалі, але, в принципі, ну, деякі квести, ні, ну, тобто, дивись, деякі квести реалістичні. Якщо, наприклад, чувак загубив там, ти шукаєш загублений меч його прадіда, то це там часу нема, бо тому що від прадіда вже пройшло років 100, там, чи 50. А якщо ти шукаєш загублену вівцю, ну, то там в тебе пару днів, поки вона з голоду не здохне, <laughs> а ти в реальності виконуєш там квест через місяць, та? А вівця все йде. Та це як цей, знаєш, як, типу, врятувати коней на скаку зупинити і врятувати з палаючого будинку принцесу, та? Ти, типу, побіг кудись в іншу, по інших квестах, основну сюжетку залишив, в результаті там, а коні все біжуть, а хата все горить, та? <laughs> І ти потім вертаєшся. Коротше, значить, ми тут бігаємо по локації, я так розумію, тут ми можемо зробити якийсь тригер, який цю локацію для нас закриє, чи ні, чи вона потім вже буде відкрита. Чи ми не знаємо. А побочки ми позабирали всі вже, понабирали. Каже, де він? Ага.
Well, not what I thought you'd be.
Ну, говори. Давес. А, це не Давид, це Давес. Це він, типу, якийсь ельф чи що? Ага.
The name's Daveth. <laughs> It's about bloody time you came along. I was beginning to think they cooked this ritual up just for our benefit.
Угу. Ну, ти давай, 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 коротше. А я тобі казав затримку меншу поставити. Давай. Та забий зараз. На люту там хіба можна міняти в трансляції? Ну, все, давай, і рухаємося як є. Та точно не можна. Ренеула не чути. Привіт, ой, ой, Україн прийшов. Що, як ти, Юкрейн? Живий, здоровий? Кажуть, тебе не чути. А, ну, чекай, я зараз зайду.
В натурі, напевно, не чути. Я тільки що зайшов, ну я, типу, підключився до аудіостріму, а не до нашого цього. Типу, в нас зараз дуже шизофренічний стрім був, стрім початок був, я говорив сам з собою. В чому проблема? Ти ж минулий раз все було нормально. Можливо, мікрофон зам'ютився, подивися там на повзунок, він там скаче, не скаче. Чи йде звук. Можливо, виключний звук на самому мікро. Так, все добре, кажу я Україну. Слухай, судячи по твоїх дописах і депресивних настроях, я би не сказав, що в тебе все добре. Ну, в принципі, добре, це поняття досить широке.
Раз, два. Раз, два, три. О, тепер чути. Ну, ніби пофіксив. Якщо ні, уточніть в чаті. До речі, я зараз чат відкрию збоку для себе.
Так, тепер пішов звук.
Чудово.
Все, тепер у нас не буде шизофренії, коли я спілкуюсь з невидимим співрозмовником, який веде цей стрім.
Так, у нас буде звичайна шизофренія.
Але, до речі, мені здається, що підсвічувалось твоє ім'я, коли ти говорив.
Ну так, тому що оверлей Discord не залежить від OBS. Щоб це не значило.
Добре, давай ти говори з цим Давісом.
Я буду його звати Давидом, і мені байдуже.
Що ти знаєш про ритуал? Нагадай тим часом, про який ритуал де це, тому що ми ж перервали були гру.
У сірих вартових є посвята, типу, щоб стати одним з членів їх ордену або членкинею, варто пройти цю посвяту, і вона тримається в секреті. Тому він перепитав, чи знаю я щось, як новобранець, про це діло.
Варто чи необхідно? Ну, типу, можна і не проходити.
Необхідно, необхідно. Інакше не вийде.
Коротше, не спитаєш, тут трошки різні, так. Трошки різні формулювання. Окей.
Угу. Можна запитати, що він знає про цей ритуал. Ну добре, що ти знаєш про цей ритуал?
I happened to be sneaking around camp last night, see, and I heard a couple of Grey Wardens talking.
Нахрена нам питати якогось?
So, I listened in
Треба.
Ну, давай.
for a bit. I'm thinking they plan to send Into the wilds.
Угу. Він казав, що підслуховував, типу, минулим вечором прогулювався біля наметів. Коротше, він думає, що нам доведеться виконати план в диких землях. Це ті самі каркарі, так звані. Там більшість цивілізованого народу не живе, в основному хасиди. Ну, це загальна інформація, це не спойлер. Типу, як дикуни. Мабуть, це так, побачимо.
It's all too secretive for me. Makes my nose twitch.
Це якось занадто все секретно, приховано, мені це не подобається.
I guess we'll have to wait and see. <laughs> Like we have a choice.
Але в будь-якому разі у нас уже немає випадку. В будь-якому випадку у нас немає вже.
Кого немає?
Ну, шляху назад. От.
О, у нас нема, коротше.
Та, можна його запитати, вони тебе змусили тут бути? Ну, давай.
Кліпне двічі, якщо змусили.
I nowhere else to go after what Duncan saved me from. Anyway, I expect it's time to get back to Duncan. That's where I'll be if you need me for anything.
Шизофренія в мене, пише я Ukraine Латоріан. Ніна третя ночі. А я чисто позбирав.
Коротше, він уточнив, що через Дункана він тут опинився, замемлив і пішов.
Тоді хасиди. Які у вас справи? Давно не чув. Як у вас справи? Давно не чув.
Ну, секунду.
Sigma Science. Багато пропустив, нічого не пропустив. Пропустив початок шизофренічний, точніше, шизофренічний початок, коли я спілкувався з невидимкою, з незвучимкою. Бо тому що в Reneul був відвалився мікрофон. Ну,
Ну.
третя ночі. Тут, коротше, така історія, що поки що не виходить інший час, того ми довго вошкатись не будемо, я думаю, 12 з копійками. Тобто чисто так для спілкування справи. Та так собі справи в мене по здоров'ю поки що. Я от сьогодні мене щось нирки тянуть. Вчора там була ще трохи температура через одну фігню. Я от думаю, це із-за температури чи за те, що вночі замерз, бо я, коротше, нафіг розкрився, дуже душно було. Могло просто трохи протягнути, ну це було б краще. Бо так важко, важко зразу оцінити, чи це я просто десь потягнуло ломить поперек, чи це внутрішнє.
Угу.
Краще, щоб, звичайно, просто через фізичні впливи. Так, UA Ukraine.
Так, поки ти говорив, я трошки відволікся, все я на місці.
Ага.
Готовий рухатись далі? Бо тут на кожному кроці діалог.
Кай, ти вже...
Треба не ігнорити його.
Та, звичайно.
Добре.
Кай, ти вже списався повністю. Та, списався. Я ще ж зимою списався. Я вже казав. <clears throat> Я там ще просто займався всякою херньою, типу ВЛК, ХУЛК, МСЕКи. Ну, типу, не ВЛК, бо я проходив ГВЛК в Києві. Там з цими всіма проблемами. <clears throat> Мене наполегливо агітували отримати цей обмежену придатність. Типа, пст, хочеш працювати в воєнкоматі? <laughs> Що ж ідіть ви нахер, коротше, в воєнкоматі. Та ну, ти що там, стільки цих вільних місць в Херсонській області, там будеш гроші заробляти. Я не знаю, коротше, вони не дуже хочуть зараз давати цей.
А кому це пропонують? Це більше тим, в кого поранення і вони не здатні, чи що?
Так, хто поранений, ти приходиш, якщо ти по параметрах попадаєш під списування, тобі його не дають, як правило, і дають тобі обмежену придатність, направляють працювати в якісь там воєнкомати, ну, типу, таку в тилові посади. Ну, і більшість хлопців, типу, погоджується, тому що там 100 штук не буде, але буде, відповідно, тридцятка плюс якась там премія, якщо ти воєнкоматівський, то це. От. Ну, там більшість цих, що поранених, коли кажуть, що поранені працюють в воєнкоматах, вони то працюють, працюють, але більшість з них не ходять по вилову мобілізованих. Вони, як правило, там, хто серйозно поранений, то вони там сидять, папірчики перекладають, ну, всяка така хрінь. Обліком займаються. Ну, можна побачити, якщо в воєнкомат приходите, там завжди хтось з кимось спілкується, там хтось кульгає, ледве йде, а оце, от, як правило, з тимчасовою, з обмеженою придатністю після поранення їх туди направили. Вершину воєнкоматівської харчової піраміди займають чуваки, які або служили давно, як правило, це атошники, які там мають атошні, ще не факт, яким чином вони їх мають. Або ті, хто ніхрена не служив взагалі. Я, наприклад, привіт, Дональд. Боже, гроші заробляти. Кажуть, 8К дають за кожного мобілізованого. Та ні, я не думаю. Я не думаю, ну дивися, от по Києву я не знаю, хоча я взагалі-то в Києві, в мене київська реєстрація, хто не знає. Але я там не мав часу сидіти, в мене були інші справи. Я знаю ситуацію по Івано-Франківську. У мене там є знайомі просто лікарі, які мають відношення до воєнкомату, я знаю внутрянку. В них там план, наприклад, 800 чоловік було. Я не знаю, скільки за квартал, чи за що, чи за сезон, а це по місту, не по області. 800 чоловік. Ну, типу, по 8 тисяч, по 8К за кожного, це що, 8 на 8 виходить? 6, 64, 8 на 800, 64, 6 мільйонів 400 тисяч премій. Та ну нахер, ні, такого точно немає таких виплат. Їм йдуть премії, наскільки я знаю, не за кожного. Їм ідуть премії за перевиконання плану. Коли вони, наприклад, набрали 700 чоловік, вони там набирають вище, але там їх їбуть зараз за ВОСи. В чому там історія, коротше? Їх почали їбати за ВОСи, бо вони вже зовсім якийсь хлам присилали. І тепер вони присилають хлам <laughs> з потрібним ВОСом. Ну, тобто ВОС – це військово-облікова спеціальність. Наприклад, чувак служив 20 років тому, або ще там в кінці Союзу, я таких знаю.
І в нього ВОЗ якийсь там, не знаю, радіозв'язок. І от його беруть з його всіма геморроями, всім іншим, але в нього немає нічого критичного і немає історії хвороби. Тобто ти там не можеш доказати, що в тебе є. Ну, там в тебе є якась придатність. Вони пишуть, то, типа, умовна придатність, а умовна придатність в воєнний стан – це нормальна придатність. І ти йдеш служити. І на галочці, ну, типу, вони там його возять, їх криють матом в прямому розумінні цього слова, в учебках і в частинах. Але в кінці кінців вони знаходять когось, кого дикий некомплект, або кому, в принципі, похуй, і його приймають туди. І вони, типу, це як работорговці, знаєш, вони, ну, просто настільки жахливий стан мобілізованих, що в воєнкоматі всі їздять і розказують, та ні, дивіться, в нього здорові зуби, блядь, <laughs> у нього там це. І вони, коли їх розпихають, то на папері, в них же ж як, дивіться, на папері військовослужбовець є. А він придатний, вік в нього підлягає під мобілізацію, підлягає. ВОЗ потрібний, вообще молодці, мобілізували цінного бійця на папері. А в реальності це якийсь там 56-річний дядько, в якого грижа, геморой, радикуліт і алкогольна залежність. Але він 20 років тому служив в армії. Чи 25. 25. А в нього є військово-облікова спеціальність. І тому, коли там розказують вам це все з марафону учебки, хуєбки, вони забувають сказати, що так, чи направляють, так ми всіх непідготовлених направляємо. Ну так, тільки непідготовлені – це ті, в кого немає військово-облікової спеціальності. Якщо в тебе кафедра, якщо в тебе якщо ти служив там 20 років тому, значить ти вже ж фахівець, йопта, яка підготовка? Ну там можуть направити, а можуть не направити. А тих, в кого нічого нема, таких у нас досить багато було, тому що контрактна ж армія мала бути там часа Ющенка пізнього і Януковича, то тоді, в принципі, не було призову. Ну, він був, але там був призов такий, там, пару тисяч на всю Україну. От, тому там багато людей, які не служили, не мають ніякого ВОСа, от їх там кудись направляють, вони там мають тиждень отборнішої підготовки. Коротше, гнила така історія, це воєнкомат. Ну, по-перше, їх терпіти не можу. Я як військовослужбовець, ну, колишній вже, бля, їх терпіти не можу. Це уйобки, і вони, блядь, присилають хуй зна кого. Вони ослаблюють фактично армію свою мобілізацію. Тут безглуздою. Вони присилають людей, які не збільшують боєздатність підрозділу, а зменшують. Всяких алкогольно залежних там і так далі. А потім їх списують. Ви знаєте офіційну статистику, що Залужний і всі інші десь там були заявили, коротше, хтось з ГШ заявив, чи то чи з Міноборони, чи з ГШ, Що з мобілізованих офіційно прийнято, зараховано до складу частини, чи 52, коротше, трошки більше половини, 52%, по-моєму. Тобто майже половина – це тупо, блядь, шлак, який навіть частини не захотіли брати. Настільки вони кончених мобілізували. Ну, кончених не в сенсі того, що людина кончена, може він там геній філософії, я не знаю, але він як військовослужбовець, він непридатний в силу фізичних кондицій, як правило. Тому що мобілізують дуже багато старших, у них здоров'я ушатане. Але, блядь, на папері в них все добре, тобто вони ж відправили, а потім їх частин назад відправляють. Тобто їх частин списують. У мене є знайомий <clears throat> один з Тернопільської області. Його два рази, я просто з ним поговорив, а виявилося, що він їздив в ту саму учебку, що ми тоді вже літом нас були направили підрозділом. Так його два рази мобілізовували в учебку, а в нього проблеми з хребтом. Він в Польщі працював на заробітках, там серйозно пошкодив у хребет. І, ну, в нього є там історія хвороби, все, він там, коротше, в нього є там певні проблеми. Але в нього умовна придатність. І його два рази направляли, його два рази нахуй з учебки відправляли назад. Казали, щоб він йшов нахер і не зайобав. І матюкали воєнкоматівські. Його, по-моєму, зараз третій раз потягнули. Ну, типу, вони так працюють, типу, ну, не взяли. Та попробуємо, рано чи пізно візьмуть, буде десь дефіцит. А то, що якість, це всім до жопи. Тому воєнкомат, ну, це абсолютно шкідницька структура. І, ну, то, що він корумпований, це навіть нема про що говорити. Так, тиран, давай йди, коротше, бачиш, тут навіть нормально, що я можу трендіти, а ти можеш виконувати задачі. Йди по основній сюжетці. Гроші.
Оминути усіх, з ким можна було поговорити?
Ну, просто потрендіти оминай. А сюжетних і квестових. Я ходив по місту спеціально цивільним, щоб мене воєнкомат спіймав, не ведуть мене. Ти знаєш, я теж. Ну, я, правда, ходив в такій зеленій куртці з шевронами, без шевронів. Ну, в смислі, з платформами під шеврони. Але пару разів був в куртці звичайній, такій, що і зараз ходжу в шелці. Вона просто коричнева, без нічого. Мене ж, ну, я не бачив. Вони, напевно, підозрюють. <laughs> Я так розумію, в них, знаєш, типу, психологи, вони коли людей половили, вони вже знають, кого можна ловити <laughs> і щемити, а хто їм в'їбальник дасть. От, того, я от не знаю, вони кажуть, з кожним разом все звіріють, з кожним разом все більше демобілізованих по здоров'ю, і в них зростає ризик отримати в'їбальник. Ну, не знаю, собача робота, я б не хотів таким займатися. По-перше, мені не треба нахер ці гроші. По-друге, мені не треба ці гроші таким чином, що я там буду ловити якихось людей, які потім будуть бухати як коні, бо їм страшно. Мені це не цікаво. Ж воєнкомат, по ідеї, от є це фактично рекрутерство. Вони мали би відбирати людей. Вони мали би, блядь, займатися пропагандою, це їхня робота. І набором перспективних осіб в армію, спортсменів, перш за все.
там різноманітних, які займаються єдиноборствами там, і так далі, та навіть страйкболістів. Ну, тобто людей, яких завідомо цікавить ця тематика, тобто яких лежить душа до цього. На цьому основується кістяк в професійній армії. А всі ці мобілізації мають бути доповнення. Ну, типу, це ненормально, що в нас зараз бригада, і в них там 80-90% мобілізованих. Ну, це піздець. Ну, що вони навоюють? Це ж мають бути люди, які готувалися до того. Тобто завжди, яка логіка була? Кістяк має бути, і тероборона була так задумана, що кістяк є контрактним, а м'ясо вже нарощується з мобілізованих.